Народ, я так розумію, ви по сьогоднішній день, щоб типа зробити собі макрос на сет, це все виставляєте на панельку, всі кожну шмоточку там, да, типа робите макроси і так далі. Ну, вже 2025 рік, на bohpts вже давним-давно додали, типу, допоміжні панельки, де в один клік ви все будете робити, як і забафувати активні леси, так і переодягати сети. Зараз я вам покажу. Дивіться, мужики, все супер просто. Тут є на панельки шестереночка, бемц, відкрили. Поставили всі галочки, в нас появилися для сосок окремі ячеєчки, для ЦП, ХП, МП, для цієї всієї двіжушки. І от такі от темки з активними ЛСами і з активними сетами. Тобто клікаєте собі на сет, у вас тут може їх декілька бути. Ви собі спокійно в один клік це переодягаєте. І так само з забафом скілів. От юзим, наприклад, МДФ, да? Опа, вдягнула арочку. Бемц. Бафчик залетів. Все, і передягнула назад на коп'йо. Це супер удобно і супер просто.